Бажаю міцного козацького здоров'я. Мій позивний Аїд. Я командир взводу третього десантного штурмового батальйону. У нас на тесті сьогодні Ч З Брен два. Дуже важливо вміти стріляти з різних положень. Зараз я вам покажу, як це правильно робити. Передусім, правильна стійка. Ставимо ноги на ширині плечей, коліна вперед, таз назад, руки максимально всередину, щоб зменшити свій силует. І зводимо зброю. Зайняли правильну стійку і ведемо вогонь. Коліна згинаються для кращого маневрування із-за укриттів тощо. Зброю ми доводимо, маючи вже перед собою ціль, а не приткнувши зброю до плеча, ми ухиляємо голову. Це займає більше часу для прицілювання. Саме така стійка зменшує зону ураження і допомагає краще прицілитись у ворога. Давайте відпрацюємо стрільбу з різних положень. Стрільба з коліна. Для стрільби з коліна можна спертися ліктем на коліно, і при цьому це допомагає вам висунутись із-за укриття для кращого прицілювання і стрільби. Якщо ми будемо стріляти інакше, висовуючись, ми не ма-, ми, нам дуже важко тримати рівновагу. У разі, у разі якогось ушкодження тощо ми випадаємо і нас легко уражить, уразити. Для заняття положення стрільби лежачи, передусім військовослужбовець зброю бере під мишку, тобто в ходу потрібно лягти, закидає під мишку, виставляє руку, далі улягається. Ноги разом, п'ятка до п'ятки, закриваючи таким чином життєво важливі артерії, і починає вести вогонь. Постійно намагаємось вести прицільну стрільбу для максимального ураження ворога.